Нам боятися аудиту? Це саме американцям треба боятися цього аудиту. Якщо вони робили якісь помилки, щось десь неправильно розподіляли кошти, ми ж прекрасно знаємо, що більшість коштів пішли на американські підприємства, виробництво, закупівлю, викуп старого обладнання, військового, іншого. Це все там треба перевіряти. У нас, звичайно, що можна, можливо, до чогось там докопатися, <laughs> але точно це не будуть якісь ці масштаби, тому я не знаю, чого тут треба боятися. Взагалі, на корню неправильна позиція Марка Рубіо, абсолютно дезорієнтованим останнім часом, я не знаю, вислови він робить. Він говорить про грошові витрати, а ми говоримо про збереження життя людей. Ми говоримо про повернення українських дітей, українських військовополонених дітей, які викрала Росія.
Абсолютно.
А він говорить про те, що не тільки він, а взагалі Сполучені Штати говорять про те, що треба повертатися до співпраці з Росією. Яким чином повертатися до співпраці з Росією? Я щось не розумію. Саддама Хусейна воскресили і почали співпрацювати вони? Чи, можливо, знищували Талібан якимось чином і повертати терористів до співпраці, бо вони, я не знаю, мають якусь користь для Сполучених Штатів. Для мене це рівнозначно абсолютно. Те, що Марко Рубіо не назвав на сенатському допиті, чи якому там, пробачте, допиті, на якому він був, не назвав Путіна злочинцем, на мій погляд, робить його юридично неправим, якщо так дуже м'яко сказати.
Чотири рази йому ставили це питання, так. Він жодного разу не відповів.
Я розумію, що Сполучені Штати мають стратегічний інтерес до російських корисних копалин, але право є право, його ніхто не відміняв. Або Сполученим Штатам треба нарешті прямо сказати: слухайте, право сили – найголовніше право в світі, тому ми будемо діяти тільки, тільки згідно з цим принципом. І треба сказати прямо Україні: слухайте, ми не збираємося Росію змушувати виплачувати репарації, відшкодовувати будь-які збитки і не будемо забирати заморожені кошти, нікого з партнерів не будемо просити віддавати російські заморожені кошти. Бо, власне, якогось божественного знаку провидіння Європа досі чекає. Дехто з експертів каже, Європа європеїзується. Мені не зрозумілий цей контекст. Європі, Європа старша за Сполучені Штати, Європа старша за більшість, я говорю про організовані якісь певні держави, більшість світу в цьому плані. Вона може бути і може мати дорослі рішення, і може бути дорослою самостійною, ну не державою, скажімо, союзом держав, так як воно і є. Я говорю про Європейський Союз, але говорю і про європейський континент загалом, тому що інші країни також ходять, зокрема там Великобританія, вона в Європі, ми в Європі. Треба почати це розуміти і діяти згідно цієї позиції. Повертаючись до страхів, що може бути в нашому контексті? Страхи вже виправдовуються. Уже є певні затримки по зброї, хоча вони незначні, але Україна мусить витрачати відповідно більше тут і зараз власних коштів, які могли би йти на